Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас аплікація. На минулому занятті ми з вами робили фігурку черепашки. А ось сьогодні ми з вами зробимо для неї друга. Не повірите, це буде крокодил. Спочатку зробимо крокодила із пальчиків. Виставте долоньку вперед, паралельно підлозі. Заховайте великий палець під долоньку. Мізинець та вказівний пальці зігніть, ось так, це будуть очі крокодилові. І притисніть до середнього та безіменного пальців. Крокодил. Зробіть цю фігурку самостійно. Спочатку правою рукою, а потім лівою. Для поробки нам знадобляться заготовка з довгого аркуша паперу, простий олівець, кольорові олівці, ножиці, біла гуашева фарба та тонкий пензлик. Зверніть увагу, я взяла довгий аркуш цупкого паперу прямокутної форми, склала його навпіл і ретельно загладила лінію згину. Намалюйте контур майбутнього крокодила і починайте вирізувати. Коли будете вирізати гребінь крокодила, будьте обережні. Зубчики повинні знаходитися далеко один від одного, щоб випадково не розрізати фігурку на дві частини. На хвості можете вже не перейматися. Фігурка готова, можна починати розфарбовувати.
Робіть це не поспішаючи, обережно притримуючи лівою рукою фігурку. Тепер переверніть фігурку і розфарбуйте з другої сторони також. Зуби крокодилу намалюємо білою гуашевою фарбою. А от очі зробимо так. Візьміть маленький прямокутничок бумаги, складіть вдвоє, намалюйте око, починаючи від лінії згину. Не розгортаючи аркуша, виріж. Розфарбуйте з двох сторін. Ну, а тепер намалюйте два ока з однієї сторони. Ну і останнє. Зробіть неглибокий надріз у верхній частині голови і вставте в нього очі. А крокодили, крокодили в гарячій Африці живуть. А крокодили, крокодили на пляжі сок і воду п'ють. А крокодили, крокодили, вони ні краплі не страшні. Танцюють танці крокодили, співають весело пісні. Ну ось, крокодил готовий. Ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей.